Всім привіт! У нас дуже, звичайно, вітряно, ну, але це таке буває. І не раз. Ніна готова до польоту, та, Ніна? Давай триматиму тебе за руку, щоб тебе вітер не вкрав, не поніс. Ми йдемо до школи, бо Захар приїхав сьогодні з екскурсії, в клас їхав. І так там біля школи є майданчик, Нінуся хоче. Нінуся хоче на майданчик погуляти. І ми собі йдемо. Що ти кажеш, Нінусь? Тепло, але вітряно. Дуже сильний вітер. Правда, Нінусі? Ти хочеш сюди? Ну давай. Давай руку. Давай руку. Нінуся любить біля цього ялівця, чи що це таке, сфоткатись. Глянь сюди до мене. Помахай привіт. Помахай привіт. Привіт, молодець. Все, йдемо далі. Йдемо по Надійку. Вона любить по цих камінчиках ходити. Ти не боїшся впасти? Ні? Вона поспала, повний сил та енергії. На сонце не впадеш?
Мама, я бачу.
Впадеш? То ходи до мене. Давай тебе буду за руку тримати, давай. А то тебе ще вітер здує. Це такий паркан, ну він, він пластиковий, він типу під дерево, ну це не дерево. Ходи. Ходи, давай руку. Ну дядя їде, хай собі їде. У нас тут школа близенько. Якщо тако швиденько самому перейти дорослому, то можна за п'ять хвилин зайти. А ми з Ніною йдемо, то набагато довше, ну нічого. Погуляє. Що ти розказуєш?
Мен.
Де Семен?
Воді.
В школі Семен?
Та.
Добре, йдемо до Семка. А Захарко де?
Ем.
Не знаєш? <laughs> Вона не знає, де Захарко. А Надійка де?
Була. Була.
Була в школі, так? Ідемо її забирати?
No.
Ходи. Рідко хто ставить такі високі забори. Це дуже рідкість. Переважно, ну, дехто декілька заборів є. Більшість, можна сказати, дев'яносто відсотків без заборів. Просто. Тобі подобається такий камінчик? Теплий? Ні? Добре, йдемо далі. Так, тако просто насипали каміння і майже трава не росте. Та, що трава росте, вони просто хімією кроплять і вона не росте.
Мама, мама,
Просто хаотично посипані камні.
мама,
Класний такий. Тобі подобаються камінчики? Добре, йдемо, там буде Захар нас чекати. <laughs> Опа! Які гарні троянди.
Мама там
Дуже гарні.
мама, там,
О, тут гарні дуже троянди в людей.
мама, мама,
Так, квіточки такі гарні. Це троянди.
мама,
Цей мотоблок стоїть вже, напевно, місяць.
мама, там,
Ніхто його не рухає, ніхто його не краде, нікому він не треба.
мама там,
Добре, що там є. Ходи, ходи, бо там вже Захар приїхав. Ходи.
мама,
Не хочу нікого обіжати, але мені здається, що в Україні би так не стояло.
Виросли б в нього крила і полетів би далеко-далеко. Ну, але це не про те. Це наші краєвиди. Тепло, сонце світить. На сонці взагалі жара. То, що, то, що вітер. А так то все класно. О, білочка пострибала. Тут білок дуже багато.
Мама, там
Добре, і там квітки є, та. Дуже такий гарний насичений колір. Ти хочеш нюхати?
один
Одні квіти, та? Не рви. Понюхала дівчинка, молодець. О, тут же затишніше можна щось сказати. Це батьки приїхали по своїх дітей, тому що не всі е, діти можуть їхати автобусом. Ну, бо автобус не всюди їздить. О, і ще багато є батьків, що хтось безробітний чи або працює до обіду, то приїжджають і забирають своїх дітей. Тут майданчик. Це не знаю, чи це садок, чи це школа. Тут і садок, і школа може бути на майданчику. І тут, якщо поки не виїхали шкільні автобуси, то діти не мають права е, йти з школи. І тільки тоді, коли діти, ну, автобус проїхав, тоді вони вже можуть. О, приїхали наші, боже, навіть з подушками, коциками, з усім діти біжать. Тут трохи не видно, бо то я ще не підійшла. Ходи, Нінуся, Захарко приїхав. О. І вони всі, всі вони чекають, поки не поїдуть школярики, щоб не, бо вони не мають права ви, ну, йти, бо вони приїхали з екскурсії, значить їм можна. Ні, закон діє для всіх. Ходи, тому Захарко приїхав. Ні, ти не хочеш? Ну, ходи на горку, ходи. Тут всі можуть, мають право бути, ніхто нікому не боронить. Тут такі всякі різні ігри для дітей.
Ніхто нічого нікому не боронить. О, Ніна вже роздягнулася. Не може вона бути взута. Правда, Нінуся? Класно ходити по камінчиках. Камінчики гладенькі. Давай, тримайся, щоб тебе вітер не здув. Покажи, як ти катаєшся. Покажеш? Тримайся. Ти так вмієш, ти. Тримайся, бо зараз впадеш. І ось так вміє Ніна. Класно? Давай лізь на горку, покажи, як ти з'їжджаєш. Але обережно. Ти хочеш на таку? Ну давай на таку. Давай ще раз. Та ні, ти сюдою лізь, іди по сходах. <laughs> Не можеш бігти по камінчиках. Тримайся. О. Що ти то показуєш? Класно тобі так? Ти не впадеш? No? Ти хочеш наверх? А ти не впадеш? Ні, туди не йди. Туди не можна, Нінуся. То Захарко туди лізе. Добре, я його буду сварити. В дупу треба дати, та? Добре. Бубу зробив, та? Тримайся, бо зараз тебе здує. Кайфує Нінка, що такий вітер. Нінка, ти зараз з того верху злетиш. Давай назад вертайся.
Давай на низ. Давай так. Давай на наступний, давай. Як хочеш. Камінчики тобі. Щось коле? Ні.
Мама,
Оце шкільний автобус, який дітей возить на екскурсію. Що?
go,
Go! Єху! Молодець!
go,
Go!
go.
А на тій верхній не можеш? Ти що, цією стороною хочеш залізти? О, ніхто нас не сварить, що ми тут є. Тут всяких різних є. Можна сказати, все, що хочеш, все, що дітям треба. Але нас нічого, ну, ніхто нас не ганяє, не кричить, що, що ми ходимо, це не наше, чи як там, бо ми не ходимо в садочок. Тут такого нема. Класно. Добре. Ти не впадеш? Ти куди? Нінуся? Давай назад. Давай назад, ідем, ідем по Захарка.
No,
Ходи.
no, що це таке?
А до Семенка? Не хочеш, а до Надійки. До Надійки йдем? На тобі капці і пішли до Надійки, добре? No? Бач, дівчатка вже прийшли. На тобі капці.
Так як я й казала, що діти чекають, поки поїдуть автобуси. Коли автобуси поїдуть, тоді вони можуть йти додому. Поки що вони чекають. Як добре мати старшого брата. Це для Нінки все класно. Сем взяв її на велосипед. О, тапки погубились. Дай мені тапки, дай. Добре, що є старший брат, можна ним крутити, як хочеш. А він добрий в нас, все слухає, що менша сестричка говорить. Вже не хоче, вже наїхались. Виробляється в тебе Сем терпіння. Так. То, що Сем ходить в таких тапках, то не дивуйтеся. Тут, тут вся школа ходить в таких тапках.
То мама знає, що то, то, то такі тапки, блін, їх блін, хтось взяв, зламав, коротше. На, на я все собі, половинку просто кидаю. А знаєш, а я бачу, як там наскочить друга той, а я зараз зняв свій, щоб він мені мішав.
Ну вони тобі зручні?
Да, але просто там
Щось наговорив, але я не зовсім його зрозуміла. Ну, то таке. А Нінка зато кайфує. Помаленьку, не спіши, бо загубиш. Такий вітер, що ще здує ту Нінку на тому велосипеді. Нінуся, тримайся! А я йду. Називається, пішла по дітей. Ті на велосипеді, Захар пігнав. Щось там не все так, як сказати, склалося, як то вони обіцяли, як то було. Ну, але поїхали, щось побачили, все рівно щось нове побачили. І все рівно Захар більше побачив, ніж міг би побачити. І так, Захар, де ти був, розкажи.
Були зоопарку.
В зоопарку? Що там, щось нове було? Кого ти побачив того, що ти в Україні не бачив?
Я побачив того, що я в Україні.
Ну, якісь птахи, тварини, щось.
Та купа всього там було.
Купа всього, що в Україні нема, так?
А ще то
А де ще ти був?
були не де, тільки в зоопарк. Ходили собі. То
Тобі сподобалось?
е, ні, то трохи.
А що трохи?
Бо ми йдемо два рази одне коло, щоб поба... щоб піти той. Там була друга, коротше, дорога. Ми туди не ходили. Ми, ми пішли той. Той довше. Ще, що я не бачив? Я не бачив бобрів в Україні вживу.
Ну, в Україні є бобри.
В Україні є, але я їх не бачив навіть вживу.
Ага. Л...
Жираф,
Жираф. Лев був?
леву, леопард.
Ага.
Що тут було? Єноти, сова, орел і всякі різні пташки. Е, що? Саме мені що
А футболку тобі де дали? В школі?
в школі то я малював.
Це ти малював?
Так, мама.
Це кожен сам собі зробив футболку таку?
Так, так.
Ага.
Чекай. Саме мені на початку думав, де ці тварини, думав, зразу зайде і будуть бити. Ні, не так просто. Там все, залізний поїзд, думаю, ми в музей приїхали.
<laughs>
Ну все.
І що, каталися на поїзді чи що?
Ні, просто старий поїзд.
Ага, просто старий поїзд був. Може, ви так рано поїхали, може, ті ще звірі всі спали?
двадцять п'ять. Ні, ми якраз часом поїхали.
А це ти в школі робив е, футболку, чи це десь там?
Ми в школі, кажу, робили.
Це ви з самого ранку прийшли і почали футболки робити?
Ще тиждень, два ти... три тижні тому.
А, це три тижні тому, а чого ти мені не швидше не говорив?
Я тобі казав, ви мене перебилися.
Ага.
Тобто так мене перебили.
Добре, тобі було цікаво чи ні? Ну ти би ще раз, наприклад, хотів би туди поїхати?
Було.
Чи вже ні? От, наприклад, от якби ми та, з татом поїхали всі разом, ти би хотів би поїхати з нами?
О, що я ще бачив? На літом самий раз. Там є коло того погуляли собі, взяли, взяти кілька плавки, рушники, там є коло того близько в парк. Ми бачимо.
Аквапарк?
Та, а парк. Все, саме раз поїхати влітку, його якраз відкриють, собі погуляти, там подивитись, потім взяти, Ти плавати. Саме.
Ага. І тварин побачити, і зразу це.
І ще знаєте що? Чи я ще хочу з вами. Знаєш що?
Обов'язково.
Бо треба взяти там от ровер є прокат. Ти собі береш, там є дорожка, ти собі їздиш.
Ага.
Ви з татом будете крутити педалі, а ти будеш сидіти, шестимісний
А що, є ровер шестимісний чи що?
та шестимісний ровер.
А як це так, шестимісний ровер?
Ну такі довгі чотири колеса і все як машина.
Ага. То там всі можуть крутити, да, педалі?
Ні, там тільки двоє.
Тільки двоє крутять, а всі решту сидять?
Мої.
<laughs> Ага.
Я би хотіла таку ж саму машинку, як той. Ну тільки до неї ще придумати, як ти вбрав кнопочку на пульт, е, той зробив моторчик як електричний. І вона ти нажимав цю кнопочку, і вона їхала сама. Так це було легше.
Мгм.
Було суперово.
І там є такі машинки, так?
Так, здорове.
Ага. Добре, все тоді. Всім гарного дня.
Чекайте, дайте ще я скажу. Ми більше їхали, чим той.
А це так далеко було?
Чим той. То ми їхали десь дві години.
Ну нічого.
Мені саме найбільше, то в тому автобусі навіть є туалет.
Ого-го.
Ну, то я би хотів собі ці крісла, пару крісел лишити собі там, щоб посидіти, а далі так зробити такі ліжка. І все, був хатинка на колесах.
Ну, це так і, і буває, е, що.
І ще там був умивальник і зробити кухоньку. Газове балони ділення зробити трохи.
Ну, то таке є. Таке є.
І зробити до того крана, що в туалеті е, кілька
Коротше, добре, давай все. Всім па-па, гарного дня. Я рада, що тобі сподобалось. Все дуже класно. Все, па-па.